Кожна копійка державних коштів відтепер буде під публічним контролем. З першого серпня Україна перейшла на електронну систему закупівель «Прозоро». Усі тонкощі роботи з даним ресурсом у Вінниці заходились роз'яснювати на семінарах. Дмитро Мира – один з учасників тренінгу. Каже, на систему «Прозоро» покладає великі сподівання.
Ця система дозволить нам, як замовникам, зекономити кошти, тому що людина, яка буде давати свої пропозиції, буде торгуватися між собою різні виконавці, і є можливість зекономити кошти.
Вінниця вже має такий досвід. В тестовому режимі система «Прозоро» в місті запрацювала ще минулоріч. З лютого дві тисячі шістнадцятого на публічні електронні закупівлі перейшли майже п'ятдесят користувачів, в тому числі усі департаменти та відділи міськради.
До першого серпня вже було проведено двісті п'ятдесят дев'ять закупівель на загальну суму близько п'ятдесяти п'яти, п'ятдесят п'ять і дев'ять десятих мільйона гривень. І результат, в принципі, вже був достатньо відчутний, тому що дев'ять цілих чотири десятих мільйона гривень було зекономлено. І це якраз, ну, конкретний приклад того, що ця система працює дієво.
Запровадження системи «Прозоро» дозволить не лише економити гроші, а й уникати зловживань у сфері закупівель, кажуть експерти. Головне, аби замовник убезпечив себе від недоброчесних учасників торгів, які можуть запропонувати найнижчу ціну, але послуги надати неякісні.
Проблема эта решается четким выписыванием требований, технических требований как к предмету закупки, так и к поставщику, квалификационных требований к участникам. Требования к предмету закупки включают в себя техническую спецификацию, где прописан э, довольно подробно вес, качество, размер. Э, ну вот. Причем э, есть библиотека спецификации на сайте Прозоро, которая поможет заказчику вот в именно формулировке требований.
Окремий семінар провели і для підприємців. Експерти переконують, запровадження системи «Прозоро» вигідне і для бізнесу, адже відкриваються нові ринки збуту.
У нашій компанії є деякий досвід вже позитивний, тож виграно ряд тендерів. Намагаємося освоїти цю нову можливість. З'являються додаткові можливості продати в ті організації, з якими ще вчора не було ніяких контактів.
Подібні навчання у мерії планують проводити регулярно, аби перехід на нову прозору систему закупівель відбувся швидко і без перешкод. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.